Слава Ісусу Христу! Сьогодні розважимо на таку непопулярну тему, чому християни матюкаються. Скажете, а хіба християни матюкаються? Так, я вам скажу, матюкаються. Я між християнами живу і чую християнські матюки, і звертаю увагу, картаю, і не дуже за це мене полюбляють, щоб я кажу, що не можна матюкатися, що це є гріх, це є негативні слова. Такі слова, як матюки, їх немає ні в Святому Письмі, ні навіть українській літературній мові. На мові матюків не розмовляв ні Ісус Христос, ні Пречиста Діва Марія, ні апостоли, пророки, мученики, ніхто з Божих дітей не розмовляв матюкливими словами, матюкливою мовою. Матюклива мова вийшла не від Бога, а від диявола, від сатани, від противника Бога. Но мені здавалося, що кожен християнин такі речі дуже добре розуміє. Але бачу, що не всі християни прийняли християнського духа, Божого духа. І бачу, що не всі християни розуміють, що таке матюки, що таке мова диявола. Багато з фальшивих християн вважає, що це є норма моралі, що це є добре, це є нормативна лексика, це є крутизна. Але Бог каже, що це мова диявола, це не християнська мова. Христос такої мови не вчив. Пречиста Діва Марія також такої мови не вчила. Матюклива мова – це є богохульство і нічого спільного з християнством немає. І правдиві християни це добре розуміють і не вважають таку мову вульгарну, безбожну християнською мовою, вважаються диявольською мовою. А ті, що користуються цією вульгарною мовою, вони зовсім не християни. І ті християни, які не матюкаються, чи вони дійсно Божій ласці, чи вони дійсно християни, бо вони не матюкаються. Звісно, що не матюкатися – це є тільки один вказівник на християнство. Але цих вказівників на християнство є тисячі. Я знаю атеїстів, які також не матюкаються, але вони не християни. І тому, яка тут страшна і велика хитрість диявола? Якщо ти не матюкаєшся, то це ще не означає, що ти ісповідуєш християнську віру. Той, хто матюкається і каже: «Я християнин, я хрещений», це не означає, що він християнин по критеріях. Він вважає себе християнином, але він християнин тільки по формальності, а в дійсності, по реальності, далеко ця людина, яка матюкається, не християнин. Це є підміна християнства. Тобто диявол прийняв участь у розумінні християн, що матюкатися – це християнська справа. Ні, матюкатися – це диявольська справа. Але кожен християнин, який має принаймні логічне мислення, принаймні має якісь задатки Святого Духа, натхнення Святого Духа, логічне мислення, як я вже сказав, він ніколи не згодиться з цими матюками, бо навіть в загальному світі є розуміння, що матюки – це є недобре. Але матюкаємося, бо нам так подобається. І люди, які диктують волю Богові, вважають себе за Бога, кажуть: Боже, ми матюкаємося, а ти маєш це прийняти за норму, за норму моралі, за норму християнства. І ви думаєте, що Бог з вами погодиться? Ні. Бог сказав, за кожне пусте слово, яке скажуть люди, дадуть відповідь судного дня за нього. Бо за словами твоїми будеш виправданий, або за словами твоїми будеш засуджений. Матея 12, 36, 37. Так, зараз ми живемо в складні часи. Не просто складні часи, а надзвичайно складні часи. Ті часи, які передують страшному Божому суду, тобто йде кінець світа. І світ стоїть на порозі кінця. Не знаємо ані хвилини, ані години кінця світу, але по знаках, які Христос сказав, по знаках пізнаєте кінець світу. Ті знаки дуже явно і скоро сповняються. Тепер розважмо про ті знаки кінця світу. Нині ворог людських душ ховається за привабливими масками, з-під яких чути сморід і гниль самого пекла. Людство сьогодні поклоняється фальшивим божкам, і це називають культурним розмаїттям або цінними надбаннями людства. Це, що споконвіків називалося гріхом розпусти, сьогодні отримало назву «вільна любов».
Ця вільна любов – це і содомський гріх. І ці содомські гріхи сьогодні прикрасили назвою нетрадиційна добра орієнтація, тобто вільна орієнтація, бо доброго в тому нічого немає. Є християнське розуміння добра і зла. Але диявол завжди старається християнам підкинути підміну, що таке добро і що таке зло. І дуже часто християни приймають зло за добро, а добро за зло. Це, на превеликий жаль, сьогодні дуже поширена практика християн. І диявол дуже радіє, це є перемога над християнством. І правдиві християни розуміють, що це не перемога, але диявол має прибічників, і ці прибічники йдуть за ним, і це його перемога. Але над фальшивими християнами, над правдивими християнами диявол ніколи не отримає перемоги, бо правдиві християни народилися наново з Божого Духа і розуміють підступ і підкус диявола, і перемагають його всюду, бо вони народилися наново з Божого Духа, а Духа Святого, який засів в серці і в душі людини, ніхто не переможе. Дух Святий зірве всяку маску з диявола, який одягнувся одяг ангела світла. Дух Святий, Він є на сторожі спасіння наших душ. І якщо ми народилися з того Божого Духа, в нашому серці оселився Святий Дух, ніколи диявол не переможе такого християнина. Тому і Ісус Христос сказав: поки не народиться наново з Божого Духа, Царство Небесне війдете. І так будемо речі називали своїми іменами, не будемо прикрашували всякими сучасними привабливими назвами. Як християни живуть без шлюбу християнського, це є перелюб. Як жінка живе з жінкою, це називається лесбіянками, це є содомський гріх. Чоловік живе з чоловіком в сексуальному відношенні, це називається содомський гріх. І усякі сексуальні стосунки, які є поза християнським шлюбом, це все содомські гріхи. А згадаємо, що Бог зробив з Содомою і Гоморою, де були отакі безхристиянські стосунки сексуальні. Бог спалив два міста, спалив мужчин, жінок, старих і молодих, тобто і дітей, бо всі були затроєні цим страшним содомським гріхом.
І на сьогоднішній день ви чого сподіваєтеся, християни фальшиві, що Бог помилує вас? Бог не помилував Содом Гомори, Бог не помилує і сьогодні вас. І світ сьогодні живе в страшному содомському грісі. Не тільки Україна, а весь світ. І тому кари йдуть одна за одною, і війни, землетруси, епідемії – це є ще Боже милосердя на спам'ятання. Спам'ятайтеся, люди, бо ще гірше буде. І ми приближаємося до страшного Божого суду. Знаки цьому підтвердження. І цих знаків дуже багато. Побачимо один знак. Жінка одягнулася одяг чоловіка. Це мерзота, запустіння в Божих очах. Бог таких жінок, таких християн не приймає, бо це дійсно проти Божої волі. Жінка має одягатися в жіночий одяг, має покривати голову на молитву, на службу Божу церкві, бо це є скромність, пристойність жінки, яка виявляє пошану і покору перед Господом Богом. Богу мила така постава жінки, Бога мила така покора жінки. І Бог таку жінку помилує, прийме за свою дочку. І чоловік також має настанову від Бога. Чоловік церкві має з пошани до Бога зняти шапку, також одягатися скромно, пристойно. І цей чоловік буде сином Божим, і Бог його полюбить і прийме Царство Небесне. І тепер звернемо увагу, як чоловік-християнин вітається християнським привітом «Слава Ісусу Христу!», при тому знімає шапку або капелюха. І робить цей чоловік-християнин це з пошани до Бога, з упокорення перед Богом і з пошани до особистості християнина, перед яким вітається. Також чоловік, коли йде коло церкви чи коло Христа, тобто розп'яття Ісуса, також хреститься і знімає шапку перед Ісусом, тобто перед Богом, Богочоловіком, якого шанує і упокоряється. І дуже дивно, як в скорому часі християни забули шляхетність і упокорення перед Богом, перед Пречистою Дівою Марією. На сьогоднішній день фальшиві християни вчуть практикуючих християн, Що це вже не потрібно хреститися коло церкви, знімати шапку, коли вітаєшся по-християнськи, не знімати шапки перед Пречистою Дівою Марією, тобто перед фігуркою Пречистої Діви Марії, вітатися, слава Ісусу Христу. А чому це вже сьогодні не актуально? Чому це все сьогодні не потрібно для християн? Що, християни стали вже ангелами з крилами? Так святі ангели, якби прийняли людську подобу, тобто війшли в тіло людини, то вони б показали, яка пошана до Бога. Дійсно, вони б клякали, хрестом лягали перед Господом Богом, віталися по-християнськи, хрестилися перед церквами, християнським привітом вітали бися. Вони б виконували всі критерії християнина. І ми маємо то зрозуміти, що ми далекі від святості, ми далекі від християнства, не то що до ангельського чину. Ми маємо зрозуміти, що нам треба каятися, поправлятися і вертатися до християнської віри, до витоків християнської віри, не до того, що зараз нам нав'язали, навчили нас жити не по-християнськи і казати, що так Богу подобається. Ні, не подобається так Богу, бо Бог сказав з самих початків, що йому подобається. І ми це прекрасно знаємо Святого Євангелія, Святого Письма. І ми маємо любити Бога всім серцем, думкою, силою, душею своєю, народитися наново з Божого Духа, тоді ми зрозуміємо, що Богу подобається. А диявольську віру ми маємо відкинути, бо диявол до самого Божого суда буде обманювати християн і буде казати: ви християни, Бог вас любить, Бог милосердя, Бог любов, Бог вас все простить. Це є фальш, це є підступ диявола, це є підкуси диявола. Як добре знаємо, що диявол одягається ангела світла, щоб звести з правдивої дороги християн. Але Ісус сказав: народіться наново з Духа, бо Царство Небесне інакше не війдете. Як ми будемо керувалися Божим Духом, зірвемо всяку маску з диявола, і диявол ніколи нас не зведе в блудну дорогу. Тому ми мусимо Бога полюбити всім серцем, думкою, силою, душею своєю, не йти за сучасним світом, йти за Христовим світом, за християнством правдивим, а не фальшивим. Тоді будемо спасенні. Слава Ісусу Христу!